Як захистити свій розум від надлишку інформації та інформаційного маніпулювання? Це питання не нове, і воно хвилює мільйони людей. Особливо воно актуальне для тих, хто займається духовними практиками, медитує, шукає внутрішнього спокою і тиші. Здається, що така щільність інформації – це щось сучасне, але це не так. Тисячі років тому це питання було так само актуальним. Тоді ще не було комп'ютерів, інтернету, соціальних мереж. Але й тоді йоги, відлюдники різних релігій і традицій прагнули захистити свою свідомість. Вони йшли в гори, ховалися в печерах. Чому? Тому що вони знали – свідомість треба захищати. Вони йшли в монастирі, жили в тиші своїх келій, тому що розуміли, треба берегти, захищати і зберігати свою свідомість у чистоті. Свідомість дуже тендітна. Вона схожа на кришталеву вазу або на тонкий паросток, який легко піддається зовнішнім впливам холоду, вітру та іншим впливам. І той, хто йде шляхом йоги, шляхом звільнення, повинен піклуватися про захист своєї свідомості. Махамантра – це завжди велика мантра, головна мантра вашого життя. Наприклад, якщо ви дотримуєтесь традиції шиваїзму, то це п'ятискладова мантра панчакшара мантра Ом Намах Шівая. Ця мантра може бути п'яти- або шестискладовою. Повторюйте її щодня, вдумуючись у значення слів, і вона буде вас захищати, вона буде вас очищати. Манас – це розум, трая – захист розуму. Своєрідна переправа, яка доставляє йогіна на берег звільнення. Мантра для цього і призначена. Що ще слід зрозуміти? Зовнішній світ може нами маніпулювати доти, доки нами керують наші думки, доки ми перебуваємо на рівні концепцій. Коли ми перемагаємо концепції всередині себе, відокремлюємо себе від власних думок, ми здобуваємо розкутий, розширений стан свідомості. Ми більше не віримо внутрішньому сприйняттю, емоціям, настрою, все це вже переопрацьовано, вичерпано, і нам вдалося відокремити себе від цього. Ніякі новини та події зовнішнього світу більше не можуть нами керувати і впливати на нас. Тому в першу чергу необхідно розкрити в собі належний рівень усвідомленості, перевершити власні концепції, вийти за межі розуму. Треба увійти в розширений стан самоусвідомлення – це найкращий захист від усіх маніпуляцій. Чому? Тому що коли ви перебуваєте поза розумом, поза концепціями, в розширеному стані усвідомленості і дивитеся з нього на світ інформації, усталених уявлень та ідей, ви бачите боротьбу різноманітних егрегорів, бачите, що все це примітивно, плоско, обмежено і спрощено. Кожен представляє світ зі своєї точки зору, слідуючи певним шаблонам. Але це незрівнянно з вашим широко розкритим усвідомленням, що немає ні центру, ні кордонів.
Ваша свідомість, подібно до містичного птаха Гаруди, парить над усіма концепціями. І як тепер вами можна маніпулювати? Хіба кроти і миші можуть маніпулювати орлом? Ні, не можуть. То що ж робити тим, хто поки що ще не може літати? Як досягти такого стану розкритого навстіж споглядального розуму і усвідомлення? Тут можна рекомендувати начитування мантр. І головне, не вбирайте будь-яку інформацію, не дозволяйте негативній обумовлюючій інформації засмічувати ваш розум. Зменште кількість такої інформації до мінімуму. А якщо ви змушені з нею контактувати, старайтеся дивитися на неї як на ілюзію, як на сон, не ототожнюйтеся з нею. Адвайта Веданта вчить дивитися на всі явища світу як на ілюзію, як на сон абсолюту, як на божественну гру. Дивлячись на весь світ, на всі маніпуляції, на новини та події, як на ілюзію, як на порожню у своїй суті божественну гру, зосереджуйтеся на почутті «я», практикуйте атмавічару. І в атмавічарі ви виявите той розкутий і розширений стан усвідомленості поза концепціями. Це найкращий спосіб не піддаватися інформаційним маніпуляціям. Суть маніпулювання в тому, що хтось намагається нав'язати вам свою відносну думку або навіть брехню, підмінюючи об'єктивну істину підробкою. Але коли ви відкриєте всередині себе свою внутрішню абсолютну істину, ви зможете розрізняти, де правда, а де брехня. Тоді вами неможливо буде маніпулювати, тому що ви станете вільними від концепцій, від хибних сприйняттях, від смислів і цінностей, нав'язуваних соціумом. Ви станете вільними від етики, культури, шаблонів, філософії та ідеології, від усього. Ви будете вільними навіть від релігійних догм, тому що мета істинної релігійності – зробити людину по-справжньому вільною, безпосередньо пов'язаною з Богом. Щоб душа безпосередньо спілкувалася з Богом, слухала тільки Його, виконувала Його волю і керувалася Його мудрістю. Коли такий зв'язок з Богом здобуто, ніщо і ніхто не зможе вами маніпулювати. Ви створюєте свою внутрішню персональну правду, свою персональну етику, свою культуру. Ви створюєте свій чистий, чарівний, божественний світ душі, єдиної з Богом. І ніякі зовнішні енергії та маніпуляції не зможуть вплинути на вас, тому що ваш внутрішній світ сильніший. Він побудований в єдності з Богом, заснований на істині, яка одна для всіх, Розвивайте власну духовну силу, практикуйте, призивайте благословення дерева святих покровителів. Читайте мантри, особливо мантру Ом Намах Шівая, мантру Даттатреї, якщо він ваше божество. Вивчайте священні тексти, такі як Вівека Чудамані, Йога Васіштха, Тріпура Рахасья, Атма Бодха, Татва Бодха та багато інших. Тоді ви будете надійно захищені від будь-яких маніпуляцій. Приділяйте увагу філософії традиції, погляду, культурі Адвайта Веданти, шиваїзму. Приділяйте увагу упасані поклонінню божественним істотам. Чому ви приділяєте увагу, те й росте. Те, що ви поважаєте, посилюється і починає живити вас. Зменшуйте споживання світської сансарної інформації. Не дивіться і не слухайте погані новини. І ви побачите, як ваш внутрішній духовний світ буде дозрівати, як зросте ваша внутрішня сила, як зміниться внутрішнє бачення і як зросте захищеність від будь-яких маніпуляцій.